Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dmytro PRO і Solomiya PRO, з вами Dmytro PRO, і в нас вийшла обнова в Toilet Tower Defense. Нам додали якийсь отакий World Summer Pass, тут якийсь кейс новий додали. Tropic Crate за 1000 коїнів продається. Ага, і за 100 коїнів. Давайте купимо. <laughs> За 100 коїнів, в принципі, я не проти купити. Угу. Давайте ще один. Ну, у нас ще лишається тоді 100. Просто в мене трошки глючить, бо інтернет трошечки поганий. Не знаю, яка взагалі різниця? Тут 100 гемів, а тут 1000, і шанси одинакові. А в чому різниця? Ще один купимо давайте. А чо коін? Ну, є кейси, а чо коїни не тратяться, я не поняв. Це за геми, боже, я не прочитав. О, бо. Як easy прокакать геми. Я ще й ще три купив. Дякую. Ой, я взагалі на маркетплейсі по 75 бачив. Боже. Ну, зато їх спокійно можна по 90 продавати. Добре тоді. Що тут по гемах, чуваки? Ну. У нас є новий міфік, якщо ви бачите. Давайте Олдіка і Астро заберемо, поставимо нового міфіка. І у мене є ще нова Лега. Більше в мене нових юнітів, здається, немає. Немає, вроді би. Ну, більше нема. Так, інтернет клас, тому ми чекаємо, поки в нас прогрузиться, а поки ми чекаємо, поскачемо. <laughs> В нього 13 тисяч. Стоп. В нього було 12, коли я ну тільки забув. Його що, пофіксили? Що пофіксили? Походу, його пофіксили. Так, добре, в цього 100 тисяч за 5 секунд. ДПС 0. Чому 0 ДПС? Окей, підемо зараз в Toilet City. А як я в м'ячику застряг? Алло. Як вийти? Добре, зараз отак зробимо.
Скібідісти вже проходять, а нам треба щось поставити. Ставимо гріна, чекаємо, поки нам прийде. Так, давайте включимо автоскіп, бо то easy. Нам вибралось easy. Я не вибирав easy. Що я так поставив? Тепер я нічого тут поставити не можу. Геніально. Так, добре. Чекаємо на хвилю. Все. Санта стоїть. Грін, в принципі, справляється. Ще одного поставимо. Як ви бачите, я Гріна продав, щоб поставити ще одну Санту. Логічно. 700. ДПС 0, 100 тисяч життя за 5 секунд. Ну добре, давай м'ячик попав. Давай. Вау, прикольна текстурка. Прикольний. Виглядає гарно. Давайте почекаємо, поки в нас хвиля скіпнеться. Йой, що там з туалетами? Проходять трохи. Я встигнув взагалі. Алло, хвиля, скіпнись. Та скіпнись! Що це? Я поставив, алло. Прокачка 2500. Якось дорого. Ну, зато мінус 10. Ага. 30 тисяч. О, що це? Пташка. Якась пташка на 30 тисяч здоров'я. <laughs> Клас. Можемо ще одного поставити, але я поки що хочу збирати на прокачку йому. Там вже друга летить. Ні, то вона мощна, дивіться, по-моєму, вона всіх скібідістів зараз несе просто. На своєму шляху. 30 тисяч здоров'я. Дивіться, просто павучки такі йдуть і такі нема, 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 нема. Так, у нас є новий міфік, 2000 коштує. Ну, красивий теж. Теж красивий. А, я би його якось тут поставив. Давайте його попробуємо поставити, не знаю. Отут. І що він робить? Ага. Ну він слабенький. А, він підпалює, дивіться. Ні, ну він слабенький на першому рівні, але він підпалює. <laughs> Пташка просто взяла. <laughs> Давайте його продамо і прокачаємо пташку.
Та що ти не качаєшся? В нього AOE урон чи що? Ні, в нього splash. Ну, splash. Splash. Ну. Пташка. Зависла. Клас. Ой, інтернет взагалі в мене такий класний, пташка на місці літає. Скучно. Ні, ну пташка топ. Я би хотів на максимум прокачати і подивитись, що воно буде робити. 6 тисяч, я думаю, краще зараз би Санту прокачати. І ще тих. Угу. Ну, зараз оцього прокачати, тоді оцих качати треба. Щоб назбирати гроші. Трошки глючить. Це погано. Та качайся, ти що воно не качається? О. Так, тепер там то. Та йой. Тепер оцього. Угу. Ще трошки, і я вже назбираю собі на цю пташку. Ну, щоб максимальний рівень прокачати. 100 тисяч буде йти за 5 секунд. То якщо його поставити під діджея, ну, ТВ чи камерамена, нема різниці. Вони все одно буст на cooldown дають. Ну. І тоді вже буде не 5 секунд, а буде десь 3,75 десь. Ну, 3 секунди десь приблизно буде. Не знаю, Санти давайте продамо, вони вже нам не треба. Ми викачали його на максимум. Зараз подивимося, яких він пташок по 100 тисяч буде. Може, де якась поміняється пташка. Ну, прикольно він виглядає. Мені подобається, як він виглядає. Може, якась. Ні. Та сама пташка. Чому я як не інженер, що там перше туалет, потім танк, <laughs> потім скібідіст. Мені от одне цікаво, скільки можна їх поставити, от який ліміт. Ну, виглядає він реально гарно. Одне питання. Ну, от дивіться, в інженерів є, типу, ліміт. От стрімерів теж є ліміт. Інженерів тільки 4. Мені цікаво, скільки вони, який тут ліміт. Чи його взагалі немає. Так, 4. Все це 5. 6. 7.
8? А, у них що, нема ліміту? Чи в них ліміт 10? О, мені вже не терпиться це перевірити. <laughs> Якщо в них немає ліміту, то просто їх заходиш на Nightmare 15, ні, 14 ставиш DJ TV. Чи DJ на буст, бо в мене DJ TV нема, так, я нуб. І все. Ти проходиш Nightmare на easy, так. Де <laughs> 10-й? 10-й. Тепер зараз мені цікаво, 11-го можна поставити чи ні? Як ви думаєте? Мені здається, що в них немає ліміту. В них немає ліміту. Ні, ну це імба. Добре, Лега, в принципі, топова. Давайте ми її повидаляємо. Повидаляємо їх всіх. Точніше. І що ми зробимо? Що ми зробимо? Не знаю навіть. Давайте просто подивимося, як вся карта з тих пташок буде закінчена. Дивіться, пташки просто. От дивіться, бос туалет. От бос. Одна пташка мінус майже все життя, друга пташка, все, пока. Тебе вже не існує. Давайте вийдемо. Я би, якщо чесно, того міфіка хотів би продати. Він мені щось не подобається. У нього мало ДПСу, і навіть якщо його пофіксили, все одно мало ДПСу, але все, що подобається, це те, що він підпалює і все. Не знаю. Може, він все-таки якийсь крутий, але мені щось він таке собі. Мені от більше Лега оця подобається. Пташкою. Так, ми заспавнились, біжимо дивитись, що в нас тут. Так, ціни 80 гемів кейс. 90 не продають. Я виставив отак от 79 crate, це мій кейс. Це мій кейс. Новий басік, що? Так, купили кейс. Новий басік, туалет. Давайте купимо. А, він в трейді. Ну, оцей не буде в трейді. Чи теж? А, ні. Давайте купимо просто по приколу, вже за 3 виставимо. Так, є якийсь camo toilet, не знаю, що це. Не видно його текстурки. Splash, урон. 24 геми. Scientist toilet.
Давайте купимо. Так. Ну, купись. Ох. Як ви бачите, інтернет в мене ідеальний. Ура, купили. Так. Стоп, у нас міфіка купили? У нас міфіка купили, народ. Так, ще одна мафія, мафія, мафія. Ну, вона дорога. Вона дорога. Ну, він дорогий, точніше. Як вони взагалі отих скібідістів получають? Там що, якийсь крейт? Бо я не дивився, я не знаю. Давайте пальму купимо, чи що це, ананас. Ще є якийсь епік за 30 гемів. Не думаю, що він стільки коштує, думаю, я його десь дешевше знайду. А, це не новий вже. Це не новий, що? Та ні, знаєте, мені не треба це. <laughs> Ні, дякую. Ні, дякую. Так, що по. Ой, DJ Ой. Так, у нас тут є якісь роки. Та що нам ті трейди кидають? Що? Та боже. Я не хочу твого презента. Та на. Ладно. Все, на. Тримай. О боже. Інтернет нормальний, ну, інтернет видно, що, ну, показує, що нормальний, а <laughs> насправді ні. Що, юніти є в мене, він нема. О, є. Все, три презенти, клас. Так. Давайте заберемо ці кейси з продажу, тому що ми їх вже не маємо. І виставимо презента за, не знаю, давайте 198. Переб'ємо ціну. Чекаємо годину. Поки нам виставляться юніт на продаж. Алілуя. Нам кинули трейд, нам він не треба. Так. Так, наш годлік. Що, 750? Олд годлі, ви що?
З дуба впали? Це ж годлік, це найперший годлік. Він має по тисяч 20 продаватися, а ви його по 750. Що, з дуба впали? Ой. DJ Toilet продається за 5000, а фігня повна сам. Так, що по міфіку? Той міфік за 300 продається, ми його за 299 продали. Так, Страйдер за 1000. Він трохи сильніший за Old Годліка, до речі. Mutant Toilet, ну таке собі. Я б бафнутого хотів подивитись, теж от міфіки. Так, все, більше нічого немає. По цінах теж. Нема. Два нових годліка. Перший годлік 100 тисяч ДПС, а другий годлік 120 тисяч ДПС. Угу. Обоє вони дорогі. Та куди ви Олдіка за 800 суєте? Та він, ну, розумію, до 1000 скинули. Ну добре, був вже за 1000. Ну але куди ви за 800 виставляєте? Ви що? Ту-ту. Мені Олдіка трохи шкода. Так, презента щось нас не беруть. Давайте, не знаю, за 190 виставимо. А того заберемо. Знов за 750 продають. Боже, що вам той Олдік не подобається? Ну, сігнутий 1500. Ну, то хоча б так і тримається з того часу, коли він за 1000 був. Хоча його за 1300 продавали, тобто сігнутий що подорожче, <laughs> а простий подешевів. Логіка топова. Залізна. Мені одне цікаво. Що виходить? В нас додали купа скібідістів, які є юніти, так? Тепер одне питання. Скібідісти будуть бити скібідістів? Хайпер за 9, 35 тисяч. Давайте йому, не знаю, trade кинемо. Може, ми в цій серії ще хайпера собі получимо. Так, дорогу, дорогу. Нам треба хупер. Хайпер. Ми тобі за нього можемо запропонувати всі свої геми. О, всі свої геми, презента і Large Clock. Норм? Good.
RIP Роналду. Good added. Ну що я можу тобі дати, не знаю. Можу тобі всіх токсиків своїх повиставляти, навіть сігнуту. Не мені, в принципі, такі не треба. Ні, сігнути не заберу. Сігнути мені треба і ще пилку можу. Ось цю. Тримай. Нормально? Інтернет топ. Та в мене нема гемів. У мене нема гемів, це всі мої геми, альо. Ну, звичайно. Мені не можна хайпер, правда? Це ж моя мрія, а мені його не можна. Давайте всіх заберемо. Грін, я сказав, ми всіх заберемо, альо. Ну, інтернет, як ви бачите, у мене топ. Всім рекомендую брати мій інтернет. Ах. Алілуя. Забрався наш грін. Що ж. О, все, розглючило. Я просто цей, хочу цей. Ви зрозуміли. Давайте. Ой, продамо. Чи що ми зробимо? Не знаю, давайте візьмемо зараз Гріна. Санту, точніше, Гріна. Давайте не знаю, що ми зробимо. Я не знаю, що робити. Ну, в принципі, прикольно додали багато юнітів доволі. І це все скібідіст. <laughs> Два голдіка. Опа. Tropic Race за 65. Ну, купим. Він сотку коштує, тому я думаю, можна купити.
Дякую. Давайте, не знаю, його спокійно можна за 90 продавати, тому що він сотку коштує. Не знаю. Ну, давайте за 75. Бо я за стільки бачив. Я думаю, його зразу в мене куплять. Краще б, не знаю. Може, краще за 90 виставити? По міфіках, по годліках нічого. Може, краще за 90 виставити? Презента у нас все-таки не беруть. Давайте за 170 зразу отак от заберу. Я думав, що презента забрали. Ой, я думав, що презента забрали. Оце наш кейс. Давай презента на тобі. Демон, давай. Обмін, в принципі, вигідний. <laughs> Дякую. Дякую за демона. Буду його тепер зараз продавати. За 5000 гемів. Ну, він вже стільки не коштує, я знаю, так. За 3000. Ой, так, гаразд. Що вже робити, я не знаю. <gasps> Сігнутий DJ Speakerman за 10 гемів. Я не встиг. Ну, що зробити, я не встиг взяти його. Ну. Добре. Так, нам кинули trade, що? Титан Сігма, давай. В принципі, на презента мені не шкода. Ах ти. Все одно не купують того презента за 170. Що він зараз їм всім не треба так? Чи він нубський, по-вашому? Не купляють і все, що мені дешевше його виставити. Це і так вже не окуп, тому що кейси коштують разом, якщо їх продавати по 90, то вони коштують 180, а я й затрейдив на презента два кейса, то вже виходить, що це вже не окуп, бо я по 170 продаю. І в мене ж і не купують, а в мене кейси би по-любому купляли. Ми пішли на іншу трейд-плазу, подивимося, можливо, тут в нас куплять. По 100 продають. <laughs> Продавайте. Давайте я по 90 буду продавати. Чи в мене по 90 не будуть брати, чи їх треба продавати по 75? Ого. Кейси тут дорогі. У нас все одно не купують того голдіка. Що нам робити? Все одно не купують голда. Ну, годліка. Презента. Не олда. Ах.
Опа! Кейс за 90 купили сюди. Я собі би зараз, ну, не знаю, може, мені зараз хватить просто хайпера собі купити, не знаю. Ну, я хочу собі хайпера купити. Але хотів би я, знаєте, за геми купити і потім заново нафармити. Отак би я хотів. Отак. А як буде, я не знаю. Я не знаю. Ну, не знаю, що вже робити. Може, в принципі, піти в катку з новими юнітами, тобто тільки за 200 продає. Міфіка нового. Мене його швидше, ніж презента куплять. Давайте, може, кинемо йому трейд. А, ясно, він в трейді. От чого не купляють. Челікс вийшов. Добре, одне питання, чому в мене презента не купляють? Добре, най собі тоді висить. З вами був Dmytro PRO. Ви були на каналі Dmytro PRO і Solomiya PRO. От така у нас обнова вийшла. Що так гортаю, щоб подивитись просто. Всім па-па і до нових зустрічей. Після відео я зразу же затрейдив, ну не зразу же, трошечки посидів і затрейдив хайпера. Ось перед вашими екранами скрін з трейду. На жаль, я не зробив скрін, як він у мене в інвентарі, тому що я його наступного ж зразу продав за 9300 і викупив свого Large Clockman. І в мене тепер 7000 гем. Ні, чекайте. Так, 7000 гемів. 500. У мене тепер 7500 гемів і Тепер у мене є геми, на які, я думаю, можна вже буде попробувати купити хайпера за таку кількість гемів. Ну а хто додивився до цього моменту, пишіть в коменти #хайпер.